Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Отож, темою даного відео буде маржинальна та ізольована торгівля. Переходимо на графік, буду використовувати ікс ар пі і покажу на прикладі, як усе відбувається. Отож, для початку у нас є на рахунку а, певна сума. Показую так, от, у мене є а, тисяча триста вісімдесят два долара. А, у мене по стандарту стоїть крос, але у нас є також ізольована маржа, і ми можемо її змінювати. Хочу зазначити, якщо у вас відкрита позиція на кросі, і ви міняєте на ізольовану ось тут, то усі ваші позиції також зміняться на ізольовану, тому будьте обережні. Отож, що таке крос? Крос-маржа – це коли ми заходимо, до прикладу, зайду на сто доларів в лонг. Ну, ладно, тут ніби шорт намальовується. Так, зайшов я сюди. І що ж ми зробили? Ми вклали в дану позицію десять доларів маржі. При десятому плечі це буде сто доларів. У нас показує ціна ліквідації, при котрій усі наші кошти будуть втрачені, це тридцять два долара. Отож, якщо ікс ар пі буде по тридцять два, усі ось ці активи мої, тисяча триста вісімдесят два долари, будуть ліквідовані, і наш баланс, так сказати, піде в ринок. А усі ці наші кошти, ось вони підуть в ринок. Ми втратимо досить е, велику суму коштів. А це крос-маржа. Якщо ж ми докинемо тисячу доларів, а, тому що ціна виростає, до прикладу, там буде коштувати десять, наприклад, так, у нас буде мінус триста сорок доларів. Ми боїмося, що а, дійде до ліквідації. Звісно, на такому активі неможливо, але на інших а, може бути, чому ж і ні. То ми можемо докинути тисячу доларів до цих, що у нас буде, і наша сума ось тут ліквідації зміниться із тридцяти двох, наприклад, до п'ятдесяти, якщо ми докинемо а, тисячу доларів. Таким чином ми будемо віддаляти ліквідацію. Але також є і ізольована маржа, вона більш для продвинутих користувачів. Чому продвинутих? Тому що я заходжу на кросі е, з малим відсотком від суми. Я не заходжу, наприклад, маючи такий баланс, не заходжу на сто доларів е, з маржою або навіть і двісті доларів. Я заходжу на маленькі суми, якось зараз зайшов. Ну, це якщо у мене такий баланс. Якщо, звичайно, більший, наприклад, там п'ять тисяч доларів, то і буду заходити на п'ятдесят доларів з десятим плечем. Отож, давайте я закрию.
І зміню на ізольовану. Що у нас зміниться? Так, перейшли на ізольовану, тут також угода змінилась. На неї поки не звертайте уваги. А, так, я хочу зайти на ось, бачимо так само. А, хочу зайти в шорт з ізольованою. Заходжу по маркету на таку ж саму суму. І що ми бачимо? Ліквідація буде на два і чотири. Це означає, що якщо ціна виросте ось сюди, то у нас ліквідує не весь депозит, ось цей, а тільки суму, при якій ми зайшли. Тобто я зайшов на десять доларів, і якщо ціна буде под ось, ось стільки, то, як бачимо, у нас ліквідує а, ось цих дев'ять з чимось е, доларів. Тобто ми ризикуємо тільки тією сумою, на котру ми зайшли. Отож, давайте підіб'ємо висновок. Якщо у нас стоїть ізольована маржа, ми заходимо на ту суму, яку готові втратити і отримати ліквідацію. Якщо ж у нас стоїть крос-маржа, то а, ліквідує уже наш цілий баланс, якщо ціна виросте там або впаде а, в стільки-то разів. Тож, якщо ви готові втратити тільки десять доларів, ви заходите з ізольованою. Якщо ви впевнені а, у своїх намірах, в тому, що ціна точно а, не буде стільки коштувати і готові доливати маржу або усереднювати, в даному випадку ідеально підійде крос-маржа. На цьому у мене все. До зустрічі!